Мешканцями житлових будинків поблизу поспілкувалася наша колега Людмила Труфин. Вони розповіли всі подробиці пережитого обстрілу. Людо, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, дійсно, я зараз перебуваю всередині будинку, який зазнав пошкоджень. Тут триває ліквідація наслідків падіння уламків рашистських ракет. Бачимо, що вибиті вікна, на підлозі скло, а також кров. Ми поспілкувалися із мешканцями, які зараз власноруч рятують те, що можна ще врятувати. Також пропоную послухати тих, з ким вдалося поспілкуватися.
Всі спали.
Я й тривоги не чула.
І я тривоги не чула. Ну, да, привикли вже, не звернули увагу.
Попривикали вже. На
Тут,
А як ви зараз почуваєтесь?
ну, вже від шоку трохи відійшли, вже слава Богу.
Настрашилася дуже, вибух. І дочка впала з дивана. І я не знаю, що сталося. Питаю її, вона не годна сказати, бігом вдіватися, каже, бо зараз нас будуть виганяти. Та я вже так.
А я спала, і тут червоне вікно. Стекло на мені. Вікна немає, вікно лежить в кімнаті. Я котика шукати, котика нема. На вулицю, бо чую, що кричать, плачуть. Теж вискочила, документи взяла, гроші взяла. А потім ще раз вернулась, він вилазить. <laughs> Живенький.
І моя внучка поранена, так, якщо ви читали, це 9-річна дівчинка. Ножка осколками, мабуть, зашивали.
Так, зараз нам свою квартиру покаже пані Валентина, яка теж постраждала. Розкажіть нам, пані Валентино, як почався ваш сьогоднішній ранок, як це все відбувалося?
Це кімната мого сина, він військово обов'язаний, він на службі. А тут у мене дівчатки живуть. Ну і мені зателефонували, сказали, що нема кімнати. Ну, нема дверей, нема вікон. Дівчину, правда, поранило, тому що спала на дивані. Возили в поліклініку, її зашили. А так, самі бачите, стратегічний об'єкт. Мабуть, тут ракети виготовляли, не знаю. Жили спокійно, нікого не трогали, нікому не заважали. Да, було чутно, було дуже гучні вибухи і, мабуть, хвилею вибило вікно. Ну нічого, всі живі, всі здорові. Я надію, що все буде добре, все восстановимо, все зробимо, зараз приберемо. Відповідні служби зроблять заміри, може, чимось допоможуть.
Так, екстрені служби продовжують працювати на місці, тому ми будемо слідкувати за перебігом подій.